Дорогі друзі, хто з вас ще ніколи не користувався водними компресами Мертвого моря компанії "Доктор Нонна"? Я від щирого серця рекомендую вам е, долучити цей унікальний препарат собі в якесь замовлення, яке ви будете робити найближчим часом. Тому що в літній період ці компреси, вони захищають шкіру нашої, ну, нашу шкіру від е, сухості, від подразнень. Вони дуже гарно е, за шкірою доглядають. А ще ці компреси – це чудовий спосіб вирішення дуже багатьох проблем з здоров'ям. І не тільки з шкірою. Читайте сьогодні мої пости. Цей препарат коштує всього лише сім балів, і в цій от пачечці знаходиться отаких п'ятнадцять компресів. п'ятнадцять. І роблять вони, ну, чудові речі.